Увага, у цьому відео присутні жарти, приколи та інша шняга, яку ви ніколи ще не бачили. Вітаю вас усіх, це погода в Україні на 21 та 22 жовтня. 21 жовтня циклон не покине Україну, бо кордони зачинені, і він боїться бусифікації зі сторони ТЦК, бо він не оновив свої дані. А так він частково оновить погоду над східними та частково центральними та південними областями, приносячи дощі та Маня. Цього в плани не входило, так зараз. 21 жовтня циклон не покине Україну, бо кордони зачинені, і він боїться бусифікації зі сторони ТЦК, бо він не оновив свої дані. А так він частково оновить погоду над східними та частково центральними та південними областями, приносячи дощі та тумани, тож будьте обережні. Але це ще не всі приколи. Невеликий дощик після обіду або під вечір прийде у гості до західних областей, тож для тих, хто живе у Львівській області, можете пригостити його круасаном та кавою. Місцями та по решті території України без опадів. Ґрунтові заморозки очікуються трохи на півдні та максимально потужні на заході до мінус 3 градусів. Детальніше на екранах. Ранкова температура повітря в Україні коливатиметься від мінус 2 до плюс 7 градусів тепла. Денна температура повітря коливатиметься від 6 до 11 тепла. Діденко, птуха, де, блять, бабине літо? Чому в Україні такий безлад по погоді? Люди он бурульки з носа збирають, бо опалення нема. Це, звісно, був жарт, а от пориви вітру коливатимуться від 4 до 9 метрів на секунду. 22 жовтня зі середи розпочнемо з туману, який накриє північ, центр, південь країни та Крим. А так локально подощитиме в Україні. Єба конкретика, прям топовий прогноз, підписка та вподобайки від вас всіх обов'язково, це 100%. Давайте, я чекаю. Ґрунтові заморозки до мінус 2 очікуються на півдні, Криму, трохи на півночі і до нуля локально по Україні. Ранкова температура повітря в Україні коливатиметься від 0 до 10 тепла. Денна температура повітря коливатиметься від плюс 5 до 15 тепла. Пориви вітру впродовж доби коливатимуться від 3 до 10 метрів на секунду. Ось такою буде погода в Україні. Бережіть себе та рідних, все буде Україна!